Є новина, друзі. Зеленський має взяти себе в руки і завершувати війну. Трамп, дослухайте до кінця. З'явилось інтерв'ю Трампа, де він каже, що росіяни в сильній е, позиції, Україна в слабкій позиції, що Зеленський має взяти себе в руки, він йому про це говорив, і завершувати війну. От як на мене, знаєте, ця фраза дуже підходить, тому що Зеленський от бігає по всій Європі, намагається зібрати гроші і далі, ну, якби продовжувати війну, і ну, щоб його оточення крало гроші. Тому що ми кожен день чуємо, як його друзі стають мільйонерами, мільярдерами, а українці все бідніють і бідніють і сидять без світла, без всього практично. Далі Трамп каже, що треба провести вибори в Україні. Настав час їх провести, тому що вони кажуть, що в них демократія, тобто в нас в Україні, але там демократію вже і не пахне. Можливо, Зеленський переможе на цих виборах, але їх треба провести. І це вже серйозна вимога, розумієте, це не якісь балачки. Тобто, або, ну, якщо у вас демократія, проводьте вибори навіть під час війни, якщо ви не хочете війну е, зупиняти. Я не думаю, що це можливо, тому що, ну, зараз ж наша влада буде кричати, це неможливо, тому що не всі зможуть проголосувати, вибори не визнають і так далі, і тому подібне. Але це вже практично ультиматум. Про те, що я казав, скільки би, знаєте, Зеленський, там Європа не намагались затягнути, спригнути, все одно Трампу потрібно завершення війни не менше, ніж українцям, тому що він хоче виграти вибори. І він буде це дотискати будь-якими методами. І виборами, і компроматами, які з'являються щодня вже в нас е, в Україні. І це такі маленькі. Те, що ми побачимо, це буде катастрофа для Зеленського і його оточення. Абсолютно, це зрозумілі речі. І е, тиском на Європу відповідним, а він елементарний. Росіяни цей тиск забезпечать за три секунди, і Трамп не візьме трубку. І це факт, це все нарощується. Ще дуже важливо, Зеленський, ну, судячи з інтерв'ю Трампа, спровокував Путіна. Ну, я не знаю, чи це правда, але він на перемовинах з Путіном сказав йому перше, що він, Путін, має повернути Крим, ну, що, в принципі, по закону правильно, та? І Україна вступить в НАТО. Ну, тобто, поставивши Путіну ультиматум. І спровокував Путіна на війну. Ну, так Трамп натякає. Ну, не знаю, чи це правда, і не знаю, чи це треба було робити в той період. Ну, тому що ми ж маємо наслідки, і зараз ми бачимо наслідки: війна, втрата території, втрата людей, корумпована влада, яка далі хоче продовжувати війну за рахунок е, життів українців. Життів українців, тому що вони, ну, ніхто не мобілізувався, їхні діти вчаться в Швейцарії по двісті тисяч за рік, в них все окей, але не в простих українців. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Є новина, в шапці профіля, підписуйся.